Всім привіт!
Всім привіт!
З вами «Дві на хвилі».
З вами «Дві на хвилі!» І сьогодні в нас в гостях Карпенко Віталій Леонідович, декан факультету економіки та управління.
Всім привіт!
Почнемо з першого питання. Що вас надихнуло обрати шлях викладача?
Дякую за запитання. Чесно кажучи, я, коли навчався в університеті, не думав і не планував стати викладачем. Але так вийшло, що в 2001 році на захисті наших дипломних робіт мені запропонували вступити в аспірантуру, і я собі подумав, чому б ні. А вже потім в аспірантурі дійсно я переконався в тому, що це цікаво, і це, мабуть, для мене був на той час найкращий варіант.
Що ви самі відкрили для себе, навчаючи інших?
Що я відкрив? Відкрив те, що кожен студент, кожна людина, яка навчається, яка навчає, вона індивідуальна. Немає двох однакових людей, немає двох однакових думок, немає двох однакових сприйнять якоїсь проблеми чи ситуації. Мені взагалі дуже подобаються студенти, які, відповідаючи там на певне запитання, говорять: я вчив. Я кажу, то ти вчив чи ти вивчив? Для себе зрозумів, що це філософія в першу чергу, навчання, процес навчання. І до цього потрібно відноситись так. З розумінням, з розстановкою, можливо, з деяким таким поблажливим ставленням до того, хто навчається. Ну, тому, власне, це основне, що я зрозумів, що всі різні і кожен по-різному бачить ситуацію. І треба любити кожного за те, що він такий є, який він є.
Скажіть, будь ласка, що таке ринок вибіркових дисциплін і чому ця ідея важлива для студентів та яку користь від цього отримують кафедри ФУ?
Це моя якби ідея, яка з'явилася в той час, коли я виступав з доповіддю на обрання декана факультету. Ринок вибіркових дисциплін, я вважаю, що це така корисна штука. З однієї сторони, викладач буде пропонувати дисципліну, яка буде і цікавою, і корисною, і яка буде найкраще відповідати внутрішньому стану викладача, це з однієї сторони. А з іншої сторони, студент, бачачи це все, зможе дійсно обрати ту дисципліну, яка буде для нього максимально цікавою і максимально корисною. Ось не обмежувати студента, ми всі йдемо до цього, ми всі вже працюємо над цим, щоб студент міг обрати будь-яку дисципліну. Звичайно, не завжди студент обирає ту дисципліну, Підходячи до цього виважено і розуміючи, що він вибирає. Ми коли проводили опитування, то студенти дуже часто звертають увагу на зовнішність викладача, на сарафанне радіо від попередників, на те, чи не багато там тем в тій дисципліні, не вчитуючись, що є всередині тієї дисципліни. Тобто ринок вибіркових дисциплін, я вважаю, що з часом призведе до того, що це будуть максимально якісні, корисні дисципліни, і студенти будуть отримувати максимальну кількість якісних, корисних знань. Ми на шляху до цього, ми ще не завершили цей шлях, але ми докладаємо багато зусиль для того, щоб той ринок дійсно він був остаточно сформований. Ось таким чином.
А ви хочете, щоб ринок вибіркових дисциплін був по всьому університету чи тільки в вашому факультеті?
Ні, звичайно, це не є щось якесь наше локальне таке, да? Тому що ми зацікавлені в тому, щоб студенти усіх спеціальностей університету обирали саме дисципліни нашого факультету. Від того ми будемо мати користь як моральну, ну і відповідно так і матеріальну, тому що години будуть приходити на наш факультет і відповідно наші викладачі, найкращі викладачі, я наголошую на тому. Ринок, конкуренція призводить до того, що залишаються на ринку найкращі, найсильніші. Ось наші найкращі викладачі будуть мати відповідно вищу заробітну плату і всі блага, які з цим пов'язані. Ось така генеральна ідея. Ось так.
Дуже класна ідея. Хочеться її побачити, спробувати вже. Мені здається, ми вже випустимося.
Adios. Все, дівчата, все залежить від вас, від студента все залежить. Коли ти робиш вибір продумано і виважено, а не швидше, щоб від мене відчепились, то, відповідно, і результат будеш вимагати від викладача і від самої дисципліни зовсім іншого. Ось тут це є колаборація, це є співпраця між студентом і викладачем. І, власне, це є той студент-центрований підхід, який ми всі декларуємо і який наш ректор декларує, що студент – це є головний, але це є найкращий варіант, коли студент головний, але студент тоді має велику відповідальність за це нести. Тоді потрібно дійсно вимагати від викладача, від кожного викладача повної віддачі, а не лише там, не йти лише за оцінкою. Цього недостатньо зараз в сучасних умовах. Оцінку найлегше отримати будь-яку від трійки до п'ятірки, це не є проблема. Проблема отримати знання, щирі знання, дійсно ті знання, які будуть в нагоді в майбутньому.
Наступне питання. Яке найцінніше життєве правило ви сформулювали для себе?
Є в мене одне правило, яке мене переслідує, скажімо так, вже досить тривалий час. Не помиляється той, хто нічого не робить. Не треба боятися помилок, треба постійно пробувати щось нове, шукати себе в чомусь. Не вийшло в одному напрямку, не униваємо, не переживаємо, а пробуємо щось інше, йдемо далі. Нещодавно на Фейсбуці попався мені цікавий вислів Роджера Федерера. Можливо, чули, такий тенісист, перша ракетка світу. Дуже багато років був він перший в рейтингу ATP. Він сказав, що якщо взяти статистику, за свою кар'єру я виграв там 58% подач м'ячів. Цього, звичайно, недостатньо для того, щоб бути чемпіоном і першим в рейтингу багато років. Тут важлива психологія. Не потрібно зациклюватися на своїх невдачах, тому що сьогоднішня невдача, вона автоматично перенесеться на твої майбутні дії, і ти будеш робити помилки в майбутньому, якщо ти будеш зациклюватися на певній конкретній невдачі. Ти повинен зробити висновки і більше просто її намагатися не повторити. І тоді тобі не буде це заважати на майбутнє. Тому я не боюся помилок, їх в мене є достатньо, їх буде достатньо, в кожного їх буде достатньо. Але треба філософськи, знову ж таки, я вже говорив сьогодні, це філософськи до цього відноситись і не зупинятися, рухатись, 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 рухатись. І ви, будь ласка, також запам'ятайте це.
Яку рису люди рідко помічають у вас, хоча саме вона допомогла досягти успіху?
Я думаю, що наполегливість люди рідко помічають в мені. І так мені чомусь здається. Дуже мало людей досягли успіху завдяки фарту, завдяки там щасливому збігу обставин, завдяки там якимось іншим факторам, які спричинили цей успіх. Можливо, пощастило, виграв лотерею. Скільки людей виграло лотерею? Дуже мало, правда, дуже малий відсоток. Тому наполегливість і чітка мета, чітка ціль, вона, мабуть, це та риса, яка, якщо я говорю про себе, це та риса, яка дозволила мені досягти певного успіху. Я сподіваюся, що в майбутньому також цей успіх буде продовжений, і я хочу, щоб максимально людей саме себе стимулювали до саморозвитку, і завжди легше полежати на дивані. Деколи треба це робити, аніж щось вивчити нове, чимось, чи розширити свої знання, якось так. Вихід із зони комфорту також важливий в цьому плані, тому що це дає нам той поштовх, який потім нас, скажімо так, годує, я не знаю, якось так. Ну, мабуть, наполегливість.
Що або хто останнім часом вас по-справжньому надихнув?
Дякую за запитання. Ну, я все ж таки думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що це моя дружина. Вона втілила всі риси, про які я щойно говорив. Ось, вона є наполегливою, вона є справедливою, вона є чесною. І я багато чого якби роблю, дивлячись на те, як вона трудиться. Якщо ми говоримо про саме професійну нашу роботу і так далі. Ось тому, якщо акцентувати увагу на останній час, то все-таки я переконаний в тому, що це моя дружина.
Це дуже зворушливо. Який момент у вашому житті найбільше вас змінив?
Ну, у вас запитання, дівчата. <laughs> Чітко пам'ятаю, це було майже рівно 20 років тому. 17 квітня народилась моя донька. І я подумав, коли я буду її водити в садочок, в школу, я подумав, а що буде казати моя донька, ким працюють твої батьки, що будуть розказувати, що вона буде говорити якби про мене. Це був такий для мене поворотний момент для того, щоб дійсно взятися, скажімо так, за голову, засучити рукава і працювати, працювати, працювати. І, відповідно, я думаю, що зараз доньці є що сказати. Ось такий момент, так для мене знаковий. А решта то все така рутина.
Я думаю, вона пишається вами.
Сподіваюсь. <laughs>
Який вчинок у своєму житті ви вважаєте найбільш сміливим?
Ну, різне було в житті. Було таке, що там ввечері темна вулиця, і треба було якимось чином взяти удар на себе, скажімо так, щоб інші люди не постраждали. Ну, але це, чи це є сміливий вчинок, чи це не сміливий вчинок, я не можу сказати так. Однозначно, що це є сміливий вчинок. Але багато таких вчинків було, коли треба було приймати якісь рішення, які були би, скажімо так, шкідливими для мене особисто. Ну, скоріше, це з студентських років, буремні 90-ті роки, там багато чого було, але розказувати, мабуть, не варто про це.
За що ви готові боротися до кінця?
Я думаю, що будь-хто буде боротися до кінця за правду. Це моє переконання. Тому за правду варто боротися до кінця. Можливо, за кохання варто боротися до кінця. Зараз варто боротися до кінця за Україну. Ось це. В кожного, я думаю, є ось ті потаємні речі, які для нього будуть найважливішими і за які він піде до кінця. В кожного. Просто хтось не готовий, можливо, собі признатися в певних речах.
Яку межу ви для себе ніколи не переступите навіть заради великого успіху?
Є одна межа, я переконаний в тому, що зрадити когось, переступити через когось, принизити когось, навмисним чином спланувати це, це є неприпустимо і не буде задоволення від успіху. Дійсно, перемога в чесній конкурентній боротьбі, дивлячись в очі один одному, своєму супернику чи суперниці. Ну, це зараз ми всі говоримо про гендерну рівність, правда? Чули такий термін, дуже такий цікавий, до речі, термін філософський, знову ж таки. Ось це, мабуть, те, що я не буду робити ніколи і не зроблю. Ось так.
Якщо б ви могли передати одну думку всьому світу, яка б це була думка?
Вірте в себе. Це єдина думка. Звичайно, є багато інших чудових виразів, дуже розумних, чудових людей. Але тільки віра в себе кожного з вас, вона буде вас стимулювати, рухатись вперед і досягати тих цілей, які ви собі ставите. Я сподіваюся, всі собі ставлять певні цілі. Ось. І все, тільки віра в себе, в свої сили, в свій розум, мабуть, в свою інтуїцію буде мати якийсь ефект, якийсь результат.
Яке ваше найбільше нереалізоване бажання, яке ви досі зберігаєте в серці?
Є в мене одне бажання, але воно таке скромне, таке воно не широке, не пафосне. Я дуже такий заядлий вболівальник, але й не футболу. Я люблю компанію, яка дивиться футбол, спостерігати за моїми друзями, які є фанатами футболу. Я люблю дуже автогонки.
Формула-1. Я завжди мріяв поїхати на гонку безпосередньо. Завжди мріяв. Ось перед війною я вже майже зібрався в Угорщині, там проходить в серпні, 1 серпня традиційна гонка, майже зібрався. Щось відклав на 22-й рік. Ось. І я сподіваюся, що після нашої перемоги, коли це все заспокоїться, я в Угорщину, мабуть, не поїду в силу політичних обставин вже, але в якусь з європейських країн на автогонку я маю попасти обов'язково. Ось це так, це мрія така, знаєте, дитяча, можливо, мрія. Так? Але в кожного з нас є дитина якась, правда, яка хоче щось реалізувати.
Так.
Звичайно, про інші мрії також є, але хочеться якось так чогось такого маленького, тепленького, щоб тебе зігрівало, так якось. Хтось хоче там телефон, хтось хоче ще щось, а я хочу ось,
На гонки.
хочу поїхати подивитися на високі технології.
Бажаємо, щоб ваша мрія збулася.
Дякую, дякую.
Так. А в нас в Україні немає гонок, що проходили в Києві, наприклад.
На жаль, немає. У нас один час щось трошки думали про це, але саме такого класу автогонок немає. У нас є різноманітні там такі напівпрофесійні речі, але вони не розвиваються. Так само, як і ринок вибіркових дисциплін. <laughs>
А ви самі от вмієте різні трюки робити на машині? То як?
Ну, та вмію, але це потрібно, відповідно, щоб було безпечно, правда? Те, що в нас хлопці на БМВ по вечорах, коли з'являються різноманітні відосики, виробляють, я вважаю, що це класно, звичайно, але це небезпечно.
Ой.
Це потрібно робити десь в спеціально відведених місцях.
Уявіть банку, наповнену не лише папірцями, а й можливістю відкрити щось нове про себе. Наприкінці кожного інтерв'ю ця банка стає головним героєм. Гость навмання витягує одне питання і мусить щиро відповісти на нього. Це може бути питання з особистого життя, яке відкриє гостя з іншого боку, або питання, яке оголить душу.
Тоді переходимо до банки з хард-питаннями. Витягуєте одне і відповідаєте.
Так, я там підчитав одне,
Та ж ви не кажіть на камеру.
<laughs> але я інше навмисне витягнув. Чи використовували ви своє становище для отримання особистої вигоди?
Я ще, чесно кажучи, не встиг його використати, тому що термін ще не такий тривалий, це лише третій рік, є дуже багато інших занять, іншої роботи. Але сподіваюся, що я все ж таки його не буду використовувати для отримання особистої вигоди. Ось так. Хоча, як кажуть, ну, ніколи не говори ніколи, да? Never say never. Хто його знає, як... Мені буде дуже соромно, якщо я використаю це становище. Не знаю, як воно все складеться, але буду намагатися не використовувати. Поки що ще не використовував.
З вами були Дві на хвилі!
Щасливо!